В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні злочини, а також попереджає, як поводитися, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю. Час змін. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков оприлюднив відеопрезентацію концепції реформи ем ве ес. Повна версія, включно зі стратегією розвитку органів внутрішніх справ України, концепцією реформи ем ве ес, деталізацією за напрямками, планом імплементації, низкою уже конкретних рішень Кабміну щодо реальних змін уже найближчим часом будуть представлені в уряді. Тож до вашої уваги презентація реформи ем ве ес.
Правоохоронна система України потребує негайних, докорінних змін. Міністерство внутрішніх справ разом з експертною громадською радою на чолі з Євгеном Захаровим пропонує реформу, яка перетворить місію ем ве ес скарати та кришувати на служити та захищати. Міністерство стане органом, який формує і забезпечує державну політику у сферах правоохоронної діяльності, захисту конституційного ладу та територіальної оборони, міграційної діяльності, охорони державного кордону, цивільного захисту населення та пожежно-рятувальної справи. Буде чітке розмежування політичної функції, вона залишається за міністром внутрішніх справ, та професійної, закріплена за керівниками Національної поліції, Нацгвардії, прикордонної служби, міграційної служби, служби з надзвичайних ситуацій. Призначення і професійна діяльність керівників та працівників служб не залежатиме від зміни політичного керівництва держави. До нової структури ем ве ес належатимуть Національна поліція, захист життя, здоров'я, майна громадян, профілактика та протидія правопорушенням, забезпечення охорони громадського порядку та безпеки дорожнього руху. Національна гвардія – військове формування з правоохоронними функціями, призначене для захисту та охорони життя, прав і свобод громадян, суспільства і держави від протиправних посягань. Державна міграційна служба, паспортно-реєстраційна діяльність та протидія нелегальної міграції. Державна служба з надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної і техногенної безпеки та ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій. Державна прикордонна служба, захист та охорона державного кордону, забезпечення прикордонного контролю та пропуску через кордон. Міліція є рудиментом радянської епохи і означає озброєне народне ополчення. Натомість поліція – це професійний державний правоохоронний орган, покликаний забезпечувати правопорядок, уникаючи каральних функцій. Створення національної поліції супроводжуватиметься скороченням, реорганізацією та поєднанням функцій окремих служб.
Реалізація зазначених змін позбавить поліцію невластивих функцій, зменшить кількісний та поліпшить якісний склад поліції з урахуванням міжнародних стандартів, оптимізує грошові витрати на їхнє утримання та підвищить заробітну плату поліцейських. В населених пунктах функції Державної автомобільної інспекції та патрульної служби з охорони громадського порядку та безпеки дорожнього руху будуть об'єднані. ДАІ позбавиться функції реєстрації транспорту, видачі водійських посвідчень тощо, а здійснюватиме лише патрулювання національних автострад. Одночасно широко запроваджуватимуться різноманітні технічні засоби контролю за дорожнім рухом, що унеможливить корупційну складову в діяльності ДАІ. Дільничні інспектори виконуватимуть основну функцію поліції – профілактики правопорушень та дотримання правопорядку спільно з патрульною службою. На місцевому рівні буде створена муніципальна поліція, яка матиме подвійне підпорядкування органам місцевого самоврядування та ем ве ес і виконуватиме виключно функції охорони порядку на вулицях міст і контролю за благоустроєм. Будуть ліквідовані всі спецпідрозділи. Натомість з'явиться один універсальний спецпідрозділ швидкого реагування на кшталт американського СВАТ. Обов'язкове маркування на всіх типах форменого одягу полегшить ідентифікацію працівників ем ве ес. Реалізація принципу прозорості підкріплятиметься громадським контролем за діяльністю поліції, шляхом участі у проведенні службових розслідувань за фактами порушень з боку працівників поліції, доступністю до інформації про стан та результати розгляду поданих до поліції заяв. Впровадження електронного документообігу дасть змогу уникнути паперово-бюрократичної тяганини та корупції під час розгляду звернень громадян. Демілітаризація О В С. У погонах залишаться лише працівники, що виконують практичні функції з протидії злочинності. Підбір та навчання кадрів здійснюватиметься прозоро на конкурсній основі з урахуванням думки громадськості та результатів тестування на детекторі брехні. Пріоритет буде надаватися громадянам, що пройшли строкову військову службу. Усі діючі працівники органів внутрішніх справ підлягатимуть тотальній переатестації. Демократичне суспільство має відчувати себе захищеним та мати довіру до правоохоронців. Негайна реформа, докорінна зміна, європейське майбутнє.
Також міністр внутрішніх справ України закликав громадськість долучитися до публічного обговорення концепції. П'ятнадцятеро інспекторів ДАІ Буковини протягом місяця мужньо несли службу на сході країни та надавали необхідну допомогу місцевим жителям. Коли вони повернулися, то рідні та близькі не стримували сліз від щастя. Але прапорщик міліції Руслан Цвик не зміг вийти до зустрічаючих разом з усіма. Завадив перелом ноги. Руслан Цвик нині перебуває в лікарні з поліклінікою сектору медичного забезпечення У М В С України в Чернівецькій області. Зізнається, що не зовсім відійшов від неспокійного оточення і неохоче згадує про причину травм.
Під час чергування на одному із блокпостів у Луганській області отримана травма, там Багато моментів, багато причин внаслідок, скажімо так, дорожньо-транспортної події, яка сталася на тому блокпосту за участі інших осіб. Так сталося, що багато людей травмованих і навіть двоє померло в той момент. Тому, дякуючи Богу, що я лишився живий, а з цим розберемося, все буде нормально.
Провідати Руслана завітали начальник У М В С України в Чернівецькій області Валерій Зінченко, заступник начальника У М В С Сергій Ратушенко та тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління Державтоінспекції Буковини Вадим Сушинський. І, звісно ж, не з порожніми руками. Грошова допомога, пакети з продуктами – це було не основне. Урочисто в лікарняній палаті Руслан Цвик отримав подяку від Міністерства внутрішніх справ.
Це тобі.
Служу українському народу.
І це така маленька допомога від хлопців. Тримай. Ну і також там подарунки, щоб ти знав, що любі питання, які тебе виникають, ти звертайся, ми все допомагаємо. Домовились?
Дякую.
І ти молодець, мені приємно, що у нас є такі люди. Виздоравлюй.
Дякую. Подякою, наче грамотою, задоволений більш ніж грошовою допомогою, тому що це все в подальшому, в цілому відіграється якось на моїй подальшій службі і в цілому перебування в міліції. Тому для мене чомусь так внутрішньо важливіше це, важливіша подяка.
Міліціонер переконує, йому хворіти ніколи, все поривається на роботу. Зізнається, якби не гіпс, вже давно би пішов у поміч колегам. Телефонним шахраям не втекти від відповідальності. Буковинські міліціонери встановили особу телефонного шахрая, котрий обдурив людей на суму понад двадцять шість тисяч гривень. двадцятидев'ятирічний молодик телефонував до буковинців занепокоєним голосом, представлявся другом їх рідних та розповідав жахливу історію про дорожньо-транспортну пригоду, в яку потрапили близькі потенційних жертв. Дехто не вірив у такі байки, але знайшлися двоє осіб у Сторожинецькому районі та в Чернівцях, котрі все ж забажали визволити від псевдопокарання своїх рідних. Зловмисник не практикував безготівкових розрахунків, він особисто приїжджав за грошима. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яностою «Шахрайство» Кримінального кодексу України. А правоохоронці вкотре нагадують, як потрібно поводитись, якщо до вас надійшов такий тривожний дзвінок.
Перше, що людина, коли після такого отримання такого дзвінка, такого повідомлення, мала би зателефонувати тій людині, про яку йде мова у цьому повідомленні. Друге питання, яке вона має зробити, це обов'язково зателефонувати на лінію сто два. Після чого працівники міліції її повідомлять і роз'яснять ситуацію, як діяти в даних ситуаціях. Ці два моменти, якщо люди будуть виконувати, я думаю, що проблем не мало би бути. І, е, я думаю, що набагато менше було б цих шахрайських вчинків відносно наших громадян.
Щоб убезпечити себе від подібних ситуацій, потрібно одразу ж перевірити отриману інформацію. Спершу зателефонуйте тим, кому нібито потрібна ваша допомога, і переконайтеся, що з ними все гаразд. І в жодному разі, ні за яких обставин не перераховуйте гроші та не повідомляйте свої персональні дані та реквізити банківських карток. А найголовніше – одразу ж телефонуйте на сто два. У Чернівцях вже більше року працює єдиний дозвільний центр з надання адміністративних послуг населенню. Там надаються послуги Державної служби охорони, управління Державтоінспекції та сектору дозвільної системи ліцензування та державного охоронного нагляду управління громадської безпеки У М В С.
Відкритість, результативність, своєчасність, доступність. Такими є критерії надання адміністративних послуг в єдиному дозвільному центрі У М В С України в Чернівецькій області. Центр покликаний спростити процедуру та час оформлення документів, тому працює за принципом єдиного вікна. Тут надаються послуги Державної служби охорони, управління Державтоінспекції та сектору дозвільної системи, ліцензування та державного охоронного нагляду управління громадської безпеки У М В С. Зокрема, йдеться про такі послуги: отримання, придбання, перереєстрація зброї, продовження терміну її зберігання, реєстрація, перереєстрація та зняття з обліку транспортних засобів, отримання державних номерних знаків та посвідчення водія, отримання дозволів на перевезення небезпечних вантажів, отримання безкоштовної кваліфікованої консультації з питань організації охорони, безпеки життя і майна громадян, оформлення замовлення на охорону квартир та приміщень. Також в єдиному центрі громадяни мають можливість ознайомитися із переліком документів, необхідних для отримання інших послуг, які відносяться до компетенції У М В С. Відвідувачі центру можуть отримати інформацію як від кваліфікованих спеціалістів підрозділів, так і на інформаційних стендах. Ми дбаємо про ваш комфорт і цінуємо ваш час. Наша адреса – місто Чернівці, вулиця Заводська, двадцять два. Контактний телефон нуль тридцять сім два п'ятдесят дев'ять шістнадцять вісімдесят п'ять.
І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе.